Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на 13 та 14 квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Гарні новини, друзі. Справжня весняна погода та тепло повертаються до України. Вже з вербної неділі, 13 квітня, температура почне стрімко лізти вгору. Щоправда, дощики все одно місцями намагатимуться зіпсувати нам настрій, але весну вже не зупинити. Якою ж буде погода на вихідних та на початку наступного тижня? Зараз я вам усе детально розкажу, тож слухайте уважно. У неділю, 13 квітня, дощі знову нагадають про себе у Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території переважатиме чудова сонячна та суха погода без жодних опадів. Ідеально для святкування вербної неділі. Вітер буде незначний – 3-10 метрів на секунду. Температура підніметься ще вище. По всій країні вже буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. А західним областям пощастить найбільше, там очікується до плюс 16, плюс 18 градусів. Вночі по всій країні заморозків вже не буде. Температура триматиметься на рівні від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У понеділок, 14 квітня, дощі вирішать прогулятися західними областями – Волинською, Закарпатською, Львівською, Івано-Франківською, Чернівецькою, Тернопільською, Рівненською та Хмельницькою. На всій решті території країни буде панувати прекрасна сонячна погода без опадів. Насолоджуйтесь! Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні прогріватиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також стане тепліше – від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Весна остаточно вступає у свої права. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!